Данія сприятиме Прикарпаттю в налагодженні виробництва спеццементу. Відповідну угоду підписали компанія FL Smidth та дирекція ВАТ «Івано-Франківськцемент». Документ передбачає будівництво другої технологічної лінії. Тут випускатимуть спеціальний цемент, який використовується при будівництві доріг, а також деякі види тампонажного цементу. Останні застосовують під час видобутку нафти та газу. Потужність нового заводу становитиме 1 мільйон тонн цементу на рік.
Згідно чинного законодавства ми повинні пройти всі ступені дозволів з точки зору держави, і після того ми приступаємо до будівництва самої технологічної лінії, або, по-другому, я можу сказати, це, по суті, завод номер 2. Повинен сказати, що площа якраз тому, що дуже оптимальна, оскільки все скомпоновано так, що додаткової землі ми не виділяємо. Вона знаходиться на території і буде десь займати близько гектара.
Завод планують звести трохи більше як за рік. Для цього залучатимуть кошти Світового банку та Данії. Про кошторис проекту на заводі не кажуть, а закордонні колеги в один голос стверджують – нові інвестиції, нові економічні можливості для усього Прикарпаття.
Це основа для розвитку регіону, для будівництва приміщень, для будівництва доріг і цілої інфраструктури.
В Івано-Франківському регіоні вже є ряд успішних підприємств сільськогосподарського сектору, промислового та інших секторів. Данія не володіє найважливішими природними енергетичними ресурсами. І саме тому протягом багатьох років і сьогодні енергоефективність є пріоритетним напрямком.
Новий цемзавод не шкодитиме екології, переконують обласні чиновники, адже за рахунок енергозберігаючих та природоохоронних технологій викиди СО2 зменшаться вдвічі.
Втілення даного проекту в область зменшить екологічне навантаження на нашу природу, і ми будемо втілювати ту декларацію, яку задекларував Михайло Васильович Вишиванюк, що наше присадкове Прикарпаття має бути завжди присадковим.
Нове виробництво – це також додаткові робочі місця. Заробляти свої кровні тут зможуть майже 300 працівників. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.